Я зараз безсоромно прочитаю вам вірш. Безсоромно прочитаю, бо не вивчила, але написала. Час витікає, шкіра пахне морем, в очах блакить і тонуть кораблі. Між хвилями несе її свобода, фіранки з піни, коралові хребти. Попутній вітер роздуває парус, маяк попереду, цілує берег ніс, перетікає з моря в дикі хащі, в перлини на деревах, босий слід. Залазить під кору з коріння в крони, і з хаосу тече прямо у плід. Засне у серцевині, в теплім лоні, і каплею впаде у небосхил. Дякую.